Було створено штаб, він сьогодні успішно функціонує. На сьогоднішній день цим штабом і завдяки взаємодії органів місцевого самоврядування і промисловим підприємствам, в тому числі об'єктам бізнесу, було організовано підвоз питної води на адреси, на житлові будинки та також дитячі садочки, які залишилися без питної води в зв'язку з нічними подіями. Крім того, на дану годину вже дійшли певної домовленості державне підприємство «Кривбаспромводопостачання» і Дніпрообленерго. Оскільки це взаємовідносини двох підприємств, які знаходяться, одне знаходиться в державній власності, друге знаходиться у приватній власності. На сьогоднішній день вже згоди щодо розрахунків, порядку розрахунків і умов, за якими включені насосні, вже дійдено. І на дану годину вже протягом як півгодини здійснюється заповнення мереж водопостачання і запуск питної води до абонентів. Я думаю, що протягом декількох годин вже 100% ми в місті зможемо забезпечити повне 100% постачання питної води абсолютно всім категоріям споживачів.